Ви коли-небудь замислювалися, чому природа подарувала часнику такий гострий, майже магічний аромат? Це не просто запах. Це маніфест захисту. Глибоко під лушпинням, наче в стародавньому сховищі, цей дар природи акумулює енергію землі, перетворюючи її на справжній білий діамант здоров'я. Протягом століть часник був символом незламної сили, від будівельників пірамід у давньому Єгипті до сучасних інститутів, де вчені досліджують його неймовірний вплив на імунітет. У цьому відео ми розкриємо таємницю, чому маленька часточка вважається одним із найпотужніших природних щитів планети. Ми пройдемо шлях від ферменту до міцної клітини, щоб зрозуміти, як часник може стати вашим головним джерелом природної безпеки та енергії. Приготуйтесь побачити звичний продукт у зовсім іншому світлі. Він найкращий охоронець вашої імунної системи. Його головна секретна зброя – аліцин, який народжується лише тоді, коли ви подрібнюєте часточку. Що це дає? Ваші захисні клітини активуються і мобілізуються, наче елітні підрозділи, дозволяючи організму миттєво реагувати на будь-яку загрозу. Це справжня революція для здоров'я. І якщо ваш імунітет – це фортеця, то часник – це високотехнологічна система безпеки, яка виявляє та нейтралізує ворогів. Дослідження показують, що регулярне вживання часнику здатне помітно покращити здатність тіла чинити опір інфекціям. Ви буквально відчуваєте, як тіло наповнюється стійкістю, а внутрішні сили зростають. Це не магія, це чиста біохімія, яка працює на вашу користь кожну секунду. Органічна сірка – це унікальна група сполук, які роблять часник таким цінним для детоксикації. Уявіть собі команду професійних майстрів з регенерації всередині вашої печінки. Сірка допомагає виробляти глутатіон, головний антиоксидант, який підтримує природні детоксикаційні процеси печінки, захищаючи органи від перевтоми. У сучасному світі, де ми постійно стикаємося з екологічним стресом, печінка потребує союзника. Часник стає тим самим щитом, який стимулює роботу ферментів та підтримує процеси самоочищення. Але це ще не все. Ці сполуки також захищають клітини мозку від старіння. Таким чином, звичайна добавка перетворюється на складну систему реновації вашого внутрішнього фільтра, даруючи відчуття свіжості в усьому тілі. Чому серце атлетів так полюбляє часник? Відповідь у гнучкості судин. Часник робить ваші артерії, головні магістралі життя, неймовірно еластичними та міцними. Ви витрачаєте менше зусиль на прокачування крові, отримуючи стабільний тиск. Це ніби встановити інтелектуальний круїз-контроль у вашому організмі. Чи то активний підйом у гори, чи стресовий робочий день, часник допомагає серцю працювати в оптимальному режимі. Ваші судини менше пошкоджуються, а кровообіг стає досконалим.
Це абсолютно природний, перевірений часом спосіб підтримати свій мотор. Кожна часточка – це інвестиція у ваш наступний рік активного життя. Відчуйте, як втома відступає під натиском чистого кровообігу, збереженого в білому корені. Втрату фокусу можна зупинити, і часник знає, як це зробити. Захищаючи нейрони від окислювального стресу, він буквально зберігає пам'ять у відділах, що відповідають за інтелект та логіку. Це особливо важливо в інформаційну епоху, коли наші нервові клітини працюють на межі зносу. Антиоксиданти часнику роблять зв'язки міцнішими, а когнітивний фокус – набагато гострішим. Багато хто помічає, що при регулярному вживанні зникає відчуття перевантаження та з'являється ясність думок. Це справжній когнітивний протектор, який дбає про вашу розумову молодість. Ваш розум заслуговує на надійний захист, і природа вже створила ідеальну формулу для гострого інтелекту та спокійної впевненості на довгі роки вперед. Голівка часнику – це природний селектор. Він працює як дуже розумний садівник у вашому кишечнику. Але на відміну від агресивних препаратів, він діє вибірково, пригнічуючи шкідливі мікроби та підтримуючи хороші бактерії. Здоровий мікробіом – це чиста енергія, чудовий імунітет та навіть гарний колір обличчя. Він допомагає організму підтримувати внутрішній порядок без зайвих зусиль. І якщо ви відчуваєте слабкість або дисбаланс, цей овоче поверне вам відчуття цілісності. Окрім того, він допомагає краще засвоювати мінерали з іншої їжі. Це ідеальний компаньйон, який робить ваш раціон максимально ефективним. Ваше тіло стає гармонійним простором, де кожна система працює в ідеальному балансі без жодних конфліктів. Справжня привабливість не маскується косметикою, вона живиться корисними сполуками. Завдяки високому вмісту фітонцидів та ефірних олій, часник буквально оновлює ваш вигляд. Він бореться з внутрішніми запаленнями, які викликають тьмяність шкіри, та надає обличчю того самого чистого тону, який є ознакою здоров'я. Недарма стародавні рецепти краси завжди включали цей корінь життя. Сьогодні ми знаємо, він працює набагато глибше. Очищуючи лімфу, він прибирає причини набряків та втомленого вигляду. Ваше волосся отримує необхідні мікроелементи, а очі сяють внутрішнім світлом. Це лікар-натуропат, який дбає про ваші клітини цілодобово. Обираючи цей дар природи, ви обираєте справжню вітальність, яку не замінить жоден крем, бо вона є відображенням вашої внутрішньої сили.
Подивіться на цей склад: селен для молодості, марганець для метаболізму, вітамін С для імунітету, вітамін В6 для нервової системи. Часник – це концентрат життя в його найбільш компактному прояві. Важливо, що всі ці елементи знаходяться в біологічно активній формі, яку організм впізнає миттєво. Тіло не просто приймає ці речовини, воно їх негайно вбудовує в процеси відновлення та захисту. Це справжній біомультикомплекс, де кожна молекула підтримує іншу. Одна маленька часточка здатна закрити потреби, які ми часто ігноруємо, повертаючи організму природний тонус та незламну стійкість до будь-яких вірусних викликів. Як же отримати від часнику всю його потужність? Секрет у правильній підготовці та терпінні. Розчавіть зубчики, зачекайте 10 хвилин, саме стільки часу потрібно для народження аліцину. Додавайте його в самому кінці приготування, щоб зберегти живі ферменти. Спробуйте поєднувати його з оливковою олією або зеленню, це пом'якшує смак і підсилює дію антиоксидантів. Оскільки цей продукт – справжній концентрат енергії, вживайте його помірно, слухаючи підказки свого організму. Маленька звичка додавати цей білий діамант до страв з часом перетвориться на велику перемогу вашої імунної системи. Пам'ятайте, справжня сила у регулярності та розумному підході до кожного шматочка. Це ваш персональний охоронець, біохакер і захисник, створений природою для вашої непереможності. Ми побачили, як цей білий корінь може зміцнити кожну систему вашого тіла. Тепер ваша черга діяти. Спробуйте зробити цей дар природи своїм союзником вже сьогодні і відчуйте цю хвилю захищеності особисто. Оскільки кожен з вас – це неповторний біологічний всесвіт, обирайте ту кількість і ті рецепти, що дарують вам комфорт. Яка ваша улюблена страва з часником? Пишіть нам у коментарях. Підписуйтеся на наш канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові секрети природи. Дбайте про себе, цінуйте справжнє і будьте завжди під надійним захистом. До зустрічі у нових випусках!